Зараз в нашій студії говоритиме народний депутат України Олег Синютка. Слава Україні! Олег Михайлович, вітаю вас.
Героям слава! Вітаю телеглядачів «Еспресо».
Ну що, назріває велике парламентське слухання. Так, розуміємо, що справа шокувала наше суспільство, і це ще не кінець. Розуміємо, що сталися ті чи інші зливи інформації, вкиди інформації, але це не вс-, не весь об'єм. Так, розуміємо, що цей шок суспільний, він може тільки наростати. Так, і слід, не знаю, прокомуніковувати ті всі речі, можливо, в закритому форматі, на рівні Верховної Ради, комунікувати із суспільством, із адміністрацією президента, чи то офісом президента, і з нашими західними партнерами, тому що зробити вигляд, що майже нічого не сталося, ну і там мін, на Міндича накласти лише санкції, це цього, на превеликий жаль, буде недостатньо. Як зараз складається ситуація в парламенті, які є, не знаю, бачення, можливо, напрацьовані спільні якісь підходи до вирішення подібного, ну і загалом ваша оцінка того, що відбувалося, відбувається і може відбутися завтра. Ми не знаємо, що підготували детективи НАБУ і яка інформація може з'явитися у відкритому доступі.
Європейська солідарність виявилася єдиною політичною силою, яка публічно відреагувала на цей скандал корупційний, який врешті уже виліз наверх. І, ну, мені видається, що це вже не пробите дно, це вже нижче будь-якої ватерлінії, бо це удар по самій сутності нашої держави. Чесно, для мене не було шоком, що у вищих ешелонах влади відбуваються корупційні дії. Ми про це говорили неодноразово, і то, що це відбувається в енергетичній сфері, ми попереджали, коли йшла дискусія стосовно закупівлі російського реактора, який «Енергоатом» хотів закупити з Болгарії. Для мене насправді був шоком, що частина цих грошей, відкатів, злодійства, крадіжок, вони не просто осідали в кишенях чиновників, на рахунках банків, не знаю, під матрасами, вони везлися в Москву. Тобто це говорить про те, що господарі цих людей знаходяться навіть не тут в Україні. Господарі цих людей знаходяться всередині країни-агресора. І прізвище одного з них відоме – це Деркач, колишній народний депутат від О Пе Зе Же, людина, яка тепер є в Московії сенатором, і гроші везлися туди. І оборудки відбувалися в квартирі, яка належить до його, не знаю, власності, сфери інтересів. І це насправді сутність всієї катастрофи і сутність, наскільки глибоко в цю владу проникли нитки Федеральної служби безпеки Росії і всієї московської системи. Що мене Сьогодні відчувається як найбільша загроза. Навіть не питання зміни влади. Бо говорити сьогодні про персоналі, мені здається, це нічого не говорити. Ми дуже довго говорили в парламенті, що є оця змичка «Слуг народу» і колишніх з О Пе Зе Же. От вона, ця змичка. Ця змичка уже не просто на словах, ця змичка на фінансових оборудках. Бо Деркач і компанія – це ноги ростуть в О Пе Зе Же, а Міндіч і компанія – це ноги ростуть в «Слугах народу». І вони разом провадять бізнес і, відповідно, лобіюють всілякі корупційні схеми. І що є найбільшою загрозою? Найбільшою загрозою є навіть не втрата не сотень тисяч, мільйонів і не гривень, а доларів. Найбільшою загрозою є реакція наших партнерів. Тому що якщо наші партнери приймуть рішення до проведення аудиту зупинити фінансову підтримку в грошах, в зброї, в інших можливостях, нам буде дуже складно на фронті. Навіть не тут, всередині країни. Нам буде дуже складно на фронті. Ну і друга загроза, яка справді є дуже великою, замало вже дзвіночка, який пролунав з Єврокомісії, коли серед чотирьох кандидатів Україна, Молдова, Чорногорія і Албанія, Україна опинилась на останньому місці. Сьогодні потенційна загроза, що ці чотири країни можуть бути розділені по шляху до Євросоюзу. Тобто Албанія, Чорногорія і Молдова залишаться в одному пулі, а Україна, а Україна може приєднатися до когорти Грузії. І це є дві найбільші небезпеки, які я вбачаю як результат оцих корупційних скандалів. Що потрібно робити? Точно треба дати можливість правоохоронним органам до кінця завершити цю операцію і зачистити повністю це корупційне поле. Це не право правоохоронних органів, це обов'язок правоохоронних органів. Я вважаю, що тут сьогодні повинен говорити президент України, тому що мене здивувало, позавчора він пройшовся тільки одним мазком в своєму щоденному зверненні, а вчора звернення президента взагалі не було. Я сподіваюся, що сьогодні вже президент відреагує на всі ці речі. Я не сприймаю оцих косметичних кроків відсторонення. Ви кого відсторонюєте? Галущенка, який є на плівках, в офісі якого знайдені відповідні фінансові ресурси. Мені видається, що сьогодні в цій ситуації для того, щоб зберегти євроінтеграцію, для того, щоб зберегти підтримку наших західних партнерів, для того, щоб можна було і далі опиратися московській агресії, треба Повністю переформатувати владу. Від цього авторитарно-корупційного режиму «Слуг народу» і О Пе Зе Же сформувати справді проукраїнську більшість в парламенті. І тому в заяві Європейської солідарності мова йде про необхідність відставки Кабміну і справді уряду.
Так, а по процедурі. Олег Михайлович, дивіться, процедура відставки Кабміну. Як це виглядає? Ну, надходила інформація, що апарат Верховної Ради, так би мовити, не рветься видавати підписні листи, так, на користь відставки.
Станом на сьогоднішній день підписні листи, буквально це остання година, підписні листи нарешті видані, і ми з негайно розпочнемо збір підписів, власне, за відставку Кабміну.
Скільки орієнтовно голосів має бути зібрано? Там третина, десять відсотків?
Ми звернемося до кожного народного депутата, бо тут не можна сховатися у когось за спиною.
Угу.
Це має бути позиція кожного народного депутата, бо та ситуація, яка є сьогодні, вона загрожує національній безпеці. Тому що, ще раз кажу, мова йде не просто про корупцію, яка очевидно, яка носить якісь катастрофічні форми і розміри. Мова йде про те, що це корупція, центр якої перебуває всередині країни-агресора. І це є насправді вже небезпека для країни, і це є всі підстави говорити про державну зраду і загрозу національній безпеці.
Так, ну, загроза колосальна, особливо ви абсолютно справедливо відзначили, що ця історія не сподобається нашим західним партнерам. Є, але я не завершив просто, Олег Михайлович.
Я не можу сказати, даруйте, Антін, я не можу сказати, не сподобається. Вона уже не сподобалась, тому що представники Європейської солідарності мали розмову в Ісландії, де вони перебували на форумі жінок-лідерів, і там їм задавали дуже категоричні різкі питання.
Угу.
Климпуш-Цинцадзе, з якою ви говорили, перебувала на конференції в Берліні, і вона там чула різкі заяви і різку позицію. І Ірина Никорак перебуває в Молдові, де мала зустріч з єврокомісаркою з питань розширення, і там знову ті ж самі питання. Тобто ми не можемо говорити вже в минулому чи в майбутньому часі.
Угу.
Цей процес відбувається уже.
Так, дякую за це уточнення. Ну, не подобається, це м'яко кажемо. Є середовище відверто антиукраїнське. От відверто українське середовище є в Європейському Союзі і в Сполучених Штатах. І вони би хотіли, і вони використають радше всього цей величезний скандал, який не завершився, який тільки набирає, набирає обертів, для того, щоб вплинути на надання нам фінансової, не лише фінансової допомоги. І, відповідно, тут треба формулювати якусь спільну консолідовану позицію і пропонувати, вже ми маємо бути проактивними як держава, як державний апарат, ті чи інші речі, які би задовільнили наших західних партнерів. Тобто по встановленню контролю, не лише по притягненню тих чи інших винуватців, чи учасників, чи підозрюваних, так, але загалом, ну, механізм має працювати так, щоб навіть останній якийсь орбанівець сказав, що в Україні все добре з використанням коштів, які ми отримуємо допомогу. Які є механізми і, можливо, у вас є передчуття того, що це цунамі. Ну, наприклад, з боку американської адміністрації, от є, наприклад, конгресменка Вікторія Спарц. Так, вона в лоба буквально рубала, називаючи прізвище, називаючи схеми, і вона зараз мовчала. Ну, але я не виключаю, що от за годину, за дві, там, чи завтра, наприклад, вона виступить з черговою тою чи іншою поганою ініціативою.
Ну, очевидно, що цей корупційний скандал – це є козир в руках недругів України. Вони, на жаль, точно є і в Європарламенті, вони, на жаль, є в політикумі абсолютно всіх країн. І до цього часу ці антиукраїнські сили не мали можливості говорити, бо очевидно було, що Україна бореться проти тоталітарного режиму, очевидно, що Україна бореться за демократичні цінності, і очевидно, що Україна є жертвою агресії. Але сьогодні, коли на пачках купюр ми побачили номера Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки, я думаю, що ні в кого немає сумніву, що ці люди точно зацікавляться, яким чином гроші із державних, із скарбниці mm. потрапляють в приватні руки до людей, які жаліються, як тяжко нести мільйон шістсот тисяч доларів в одній сумці. Тобто ви уявляєте рівень цинізму і рівень катастрофи, коли люди плачуться, як їм важко носити сумками долари. І, на жаль, ми сьогодні маємо дуже активно спрацювати з нашими партнерами про те, що ці корупціонери – це точно не вся Україна, що ці корупціонери точно не мають ніякого відношення до українських воїнів, які захищають країну, що ці корупціонери, так само, як вони шкодять західним партнерам, так само вони працюють проти українців, які сьогодні по десять, дванадцять, чотирнадцять годин сидять без електроенергії. Тому дуже важливо сьогодні розділити корупцію і Україну. Для цього корупція має бути покарана. Покарана не косметично, а жорстко, категорично і так, щоб більше нікому не повадилось займатися в вищих органах управ... будь-яких органах управління такими справами.
Так, ну і коли ми говоримо про енергетику, це надзвичайно гучний кейс, резонансний, не лише прізвище, не лише формулювання, не лише там хто в кого ночував і так далі. Тобто там, думаю, дуже багато різних брудних історій. Але, на превеликий жаль, ну, є відчуття, що це може стосуватися не лише енергетики, а ще інших державних підприємств, там, підприємств монополістів і так далі, і так далі. Тобто йдеться загалом про системну кризу в управлінському менеджменті.
Антін, найгірше, що це може стосуватися, і про це вже натякали детективи НАБУ, що це може стосуватися сфери оборони. І це насправді такий Такий буде дуже жорстокий удар по українській стійкості, по українській свідомості не влади, а власне українців, які сьогодні віддавали останнє і які твердо вірили і вірять, що кожна копійка використовується ефективно на обороноздатність держави.
Mm.
Я насправді вважаю, що це буде найбільш жорстокий удар по свідомості, по єдності і по стійкості українського суспільства.
Е, якщо говорити про ті чи інші, вертаємось до стабілізаційних кроків, так, ну, є програма «Максимум», так, це відставка уряду, ви збираєте голоси. Я не знаю, чи підтримую, наприклад, монобільшість, чи те, що від неї лишилося, дану відставку, так, ну, тут, я думаю, активно включаться західні партнери, і це буде прокомуніковуватись з дуже різними політичними середовищами, і з опозицією, і з владою, і загалом, якщо міняти, то на кого міняти, яка формула. Водночас формула уряду національної єдності чи національного порятунку, вона лишається в порядку денному, але це також, я думаю, буде залежати від дуже багатьох чинників. Ну, на превеликий жаль, цю формулу не вдалося імплементувати ще раніше. Так? Ну, от обрали свого, так би мовити, комфортного е- кандидата на прем'єри. Програма «Мінімум», програма «Максимум» і які можливі консультації ще з цього приводу?
Ну, програма «Мінімум» – це зберегти єдність країни і стійкість країни в супротиві московської агресії. Це сьогодні є питання номер один, тому що ну, ми ж не московити, які будуть тілами, грудьми українських солдатів закривати кожен квадратний метр нашої землі. Нам треба зорганізувати оборону. І на цю оборону точно потрібні люди і потрібні кошти. Тому дуже важливо, щоб в українців сьогодні просто не опустилися руки, щоб українці від оцих декількох корупціонерів у владі чи владної корупційної машини не асоціювали це з українською державою. Це то найважливіше, що сьогодні треба зробити. Програма «Максимум» – це справді перезавантажувати більшість, це відновити стосунки з західними партнерами і це справді привести до влади, виконавчої влади тих урядників, які знають, що робити, вміють робити і точно не є корумпованими.
Так, а якщо ми беремо, наприклад, контроль от над поточними секторами, ну, не знаю, економіки, оборонки, є, на вашу думку, модель, як нам убезпечитись від подібних от сценаріїв, які от ми почули про них? Так? Ну, зокрема, йдеться от про наглядові ради. От один з членів наглядової ради з там доволі гучним прізвищем, який там прославився в кількох не надто приємних історіях у Києві, там беручи тих чи інших людей на нормальні зарплати і так далі. Тобто ці люди імітували контроль за використанням мільярдів бюджетних коштів. Тобто, наскільки я розумію, їм все комфортно, і ця практика, вона розповсюджена загалом по всій державі. Так? Тобто це не лише державні підприємства на, на горі. Так? Ну, дуже зручно мати зручну наглядову раду, яка, по суті, нічим не відповідає. Так? В разі того, якщо вона проспить, не побачить, не помітить ті чи інші порушення. Тобто, а це, це кризова модель. Ну, не, вона не спрацювала.
І це була дуже велика боротьба влади всередині парламенту, щоб не допустити в наглядові ради з західної сторони справді фахівців, експертів, які розуміються і які є очима і вухами тих людей, які допомагають нам фінансово, а з іншого боку, з української сторони привести не кишенькових підконтрольних, а справді фахових людей, професійних людей, людей, не заангажованих в корупційних діяннях, які би були, ну, допомогою в наших західних партнерів в будуванні, функціонуванні моделі, в контролі за використанням і в стратегії поведінки.
Mm-hmm.
Тому справді наглядові ради потребують перезавантаження.
Зовнішні аудитори на вседержавному рівні. Ви вірите в такі механізми? Так, ну, коли ми говоримо про аудиторські компанії, так, ну, зазвичай вони працюють під замовника. Тобто, хто їх запрошує, хто їм платить, ну, відповідно, вони якось намагаються зліпити, ну, якщо там, звісно, немає якихось таких кричущих порушень, вони намагаються працювати в межах інтересів замовника. Так, ну, але в межах інтересів держави мають працювати настільки потужні репутаційні комісії, які могли би з'ясувати, так, де найбільше витікало з державного бюджету, а слідчі органи, так би мовити, вже би мали представити найбільш е, корупційно ризиковані ділянки роботи.
Ну, давайте чесно скажемо, що після цих корупційних скандалів західних партнерів, тих, хто допомагає нам фінансово і зброєю, точно буде недовіра.
Угу.
І сьогодні дуже важливо говорити не про дрібні кроки. Сьогодні дуже важливо погодити з партнерами кроки для відновлення цієї довіри. І якщо наші партнери поставлять питання аудит державних фінансів, аудит видаткової частини тих компаній, які мають реноме, які мають довіру в світі, я переконаний, що на це треба погодитись, тому що недовіра буде означати зупинка фінансування. Зупинка фінансування буде означати припинення виплат не тільки всередині країни, соціальних виплат, а й зупинка виплат і допомоги для українських військових. Я вже навіть не кажу про закупівлю зброї. Тому питання відновлення довіри Західним світом, західними партнерами є питання номер один. Ще раз кажу, на жаль, ця довіра похитнулася, і це є доконаний факт. І дуже важливо сьогодні розділити недовіру, яка є між тими владними злодіями, які сьогодні виявлені, і між українцями, які захищають, які вірять в країну, які вірять в наш цивілізаційний вибір. І друге питання – допомогти всіма кроками корупціонерів забрати, привести до влади. Я не кажу сьогодні про прізвище. Повірте, що не стоїть питання, що хтось з Європейської солідарності хоче бігти в кабінеті. Я, наприклад, даю собі звіт про рівень проблем і рівень необхідності непопулярних кроків, які треба приймати. І точно ніхто, ну, хто буде приймати ці непопулярні рішення, не буде мати всередині країни якоїсь особливої любові і підтримки. Але ситуація доведена вже до такої критичної точки, що без непопулярних рішень, без чесної розмови з людьми, без відвертої розмови з людьми, нам далі рухатись буде дуже-дуже складно. І, власне, у владні кабінети мають прийти люди, які готові до таких кроків. Я не можу сьогодні сказати, наскільки ми можемо порівнювати ситуацію з дві тисячі чотирнадцятим роком. Мені здається, що тоді ситуація була складніша, тому що тоді в казні зовсім не було грошей, тоді комунікацій з західними партнерами не було зовсім, і тоді армія була не просто зовсім інша, її тоді взагалі не було. Тобто сьогодні ситуація все-таки є кращою. Але якщо не робити правильні речі, якщо не робити професійні речі, чесні речі, якщо відверто не говорити з людьми, в першу чергу з військовими, ну то ми можемо ситуацію тільки погіршити.
А хотів би почути вашу версію, чому саме зараз от вибухнув, ну не вибухнув, ну але послідували додаткові кроки і з'явилася та вся інформація. Ну тому що попередньо було повідомлено, що майже півтора роки фіксували, документували, писали в той самий час, як е, персони, впевнені у своїй безкарності, займалися чим, так би мовити, розтягували те, що могли розтягнути в промислових масштабах, звісно, так. Але, ну, можливо, варто було це робити, не знаю, півроку назад, рік назад. Ну, звісно, краще колись, ніж ніколи, але в даному випадку це трошки підзатягнулося.
Я думаю, що коли завершиться оприлюднення всіх дій, коли будуть проведені всі слідчі дії, коли матеріали будуть скеровані уже до суду, тоді ми і отримаємо відповідь, чому оприлюднення, чому обшуки, арешти відбувалися саме зараз, а не ще трошки швидше чи трошки пізніше.
Mm.
Тут питання до правоохоронців, але судячи з того, яку роботу вони зробили, то насправді в їхній професійності треба довіряти.
Дякую вам. Олег Синютка, народний депутат України, працював зараз наживо в Еспресівській студії.